Добрий день, Україна і українці, і розоводи, і розолюби, підписчики каналу. От вийшла в сад, придумала таку тему про троянди нового покоління. Ось. Ось, ось оце ось, ось троянда Кахала. Це із новинок теж вона. Це вже троянда виведена у ближайші роки. Значить, вона і є трояндою нового покоління. А ось оця ось, ось, дивіться, яка красота. Тьєррі Марк, Ма, Мак, Макс. Ось. Це теж троянда нового покоління. Ось іще Блу Елрік. Ось, дивіться, теж вон з новинок. Ця теж троянда з пізніх сортів. Чотири сезона. Теж дуже красиво вписується в любий, в, лю, в любу композицію, в любий сад. Он вона прекрасно з жовтою тут от стоїть, і з, з білою. Ну, ця теж фарах. Так що хочу пройтися трошки по новинкам. Та й старі покажу, ну, і новинки. А от щас. А. Ось дивіться, а, уже, уже поламалася. А? Лілійка яка красота. Уже, уже відламилася. Прямо. А, так вона з тим, її можна посадити, може вона виросте. Ще вітру, от вітер заходить, тучі. Ось теж красива. І, ну, це, це, це з таких троянд, що росте їх всього десять штук може на кущі просто бути, і все. Чикаго Піс. Це троянда не з нового покоління. Ну, вона красива, звісно, все, ну. Ось оце з нового, да. О. Оце ось Golden Smile. Оце троянда уже нового покоління. Новозеландка, красива, жовта. А ну, аромат. Ароматна. Да, пахне чим-то. Ну, не розбираю ще. У мене нос же ж. Я ж, чуєте, буває, утром у мене нос зовсім не дихає.
У мене там з носом м, проблеми. З, но- з, з, но- з цими зв'язками. Ось, ось, о, ось оця троянда теж нового покоління. Ось ігуана. Ніяк, ніяк не дочекаюся її. Поки поламається, оце буде стоять, треба взяти, зв'язати. Та жарко було, я й не виходила, а це вийшла, чуть прихмарило. Сонечко це теж. Це теж троянда з нових поколінь, з нових троянд. Притом рідко в саду я її ні в кого даже не стрівала. От. Хоча вона дуже красива. Ось піано. От бачите, ось уже ось піано. Бачите, ось уже, ось уже квітка все. От одійшла. Он. Ну. Вона не вспіла ще розкритися, але вона вже вон згоріла. Вона швидко відходить, піано. Ось який красивий кущ її. Ось красива. Це теж Квін Хартс. Теж з новинок. Та тут багато новинок. Ось. А ця ось, ця держиться довго. Оце Чері Блосум держиться довго вона. Дивіться, яка бокал у неї, який красивий він. Темно-темно. От та, як, як у тієї світло-червоний от, е, с- сам бокал, то в цієї темно-червоний. От похожі вони все. Ну, бокали то тут різні. Колір, колір чуть різний. От. Ну, камера може і не передати, може вона однаково передає. Ну я ж от знімаю, я ж бачу, який там колір і який там колір. Госпел теж із цих же ж до цього відноситься, до таких же ж троянд. О, дивіться, які вони. І теж він держить довго квітку. Не боїться доща, не боїться сонця. Оці спрейки, це, це теж вони, теж нового покоління, оце все. Ось такі. Зараз піду зніму ту поки. Сірамента, теж троянда. Непогана, гарна. Теж з новинок вона. Новозеландської селекції.
Ця ось зовсім красивулечка така вон. Першорічечка. Ханзештадт Росток. Це ось Кнокс. Теж з цих, цих серій. Ось вона Кронос. Он гарна. Теж новозеландочка. Це Кнокс, вот он. Зараз туди підемо. Далі. Ось тож теж новинка троянда Таймлес. О, дивіться, яка вона буде. Ну це ж тільки, тільки перше, вона ж буде, я ж думаю, крупні, гарні квіти будуть у неї. Ну, ось, ось гоча. Це теж з нових сортів. Угу. Уже він вже потрібно обрізати. Ну, цю не можу не показати. Бо якщо дощ, він переведеться вона і все. Її потім уже не потой. Он, дивіться, зараз яке буйне тут цвітіння оцієї, оцього аспірину. Дивіться, дивіться. Скільки він забрав міста собі. Це просто вон, вон, дивіться. Вон, усе, ото, ото все. Отут, отут два метри чи більше даже. І так більше, мабуть, двох метрів оце. І длина, і ширина. Вон він ще під той вон сидить, аж під ліс, під бузок. Під бузком йому тут гарно, не жарко. О, бачите, яка, яка троянда ця. Я думаю, що теж одна з кращих троянд. Це аспірин, особливо білих. Білих мало от троянд, які б могли похизуватися таким обільним квітінням. Ну, оця Сережа ще, теж вона, це з новинок, теж новозеландці, вон, до того стоять вони. Гарні. Сьогодні, ага, сьогодні я пробризгала свої троянди. Ось теж, це теж нові сорта. От. Дам де Шенонсо. Ось. Капрі ось теж. Ось капрі тут вона от. Вон ще ось. Земіл Зефлос. Вон, дивіться, яка новинка. Вон. Нового покоління. Це все троянди. Уже.
Фенікс — це теж неперевершеність сама. Дивіться, яка вона. І квітку держить довго. Уже вона порожев... ро- рожева, вон рожева така стоїть. Бачите, яка вона гарнюсінька. Рене Госіні, от воно. Теж з новинок. Підемо далі. Це ж Атомік. Це теж з нових сортів, які не розповсюджені ще. Зніму ще нашу морську піну, таку красивущу. Гляньте, яка вона. Гляньте, як її багато. Хорошо, що я тут посадила три кущі, а то собиралася їх викапувати. І думаю, боже, попокопаю, вони ж здоровенні. Як же ж мені їх поповикапувати? Та нічого не треба викапувати, вона он, яка красива троянда. Це на другий рік вона. А що на той рік вона ще дасть, покаже нам. Ну, ось теж уже скоро і ельф відійде, обріжу його. Вже ще цю покажу. Гар- Гарненька. Ну, з'їдають же щось. Он, он жук сидить, сидить, і він же ж об'їдають повністю, вони прямо обгризають. Це ось Жорданжан. Теж вона така, ну. Ось, ось буде, ось у мене буде розцвітати. Ну, ще не розцвіла вона. Ну, чи розцвітеш вона, вон, вони ж сразу той. Е, Це Кісмікейт. Плетиста тут буде, должна бути вона. Вели, ну, висока плетиста троянда. Зараз підемо на ту сторону до своїх новинок. Тут. От. Дельбар Андрій, Андрій. Це теж з новинок. Ну, це і не з новинок, тут теж можна ще зазняти. Вона красива, дуже Хандерберг. Ось іще пройду по цих, по цій красі. Діп, Діпі Преш, чи, чу, Діп Поттер. Боже. Ну, ось іще, ще стоїть вона. Красиво стоїть, велична. Вон, які квіти на ній, десь сантиметрів до п'ятнадцяти квіти оце тут, оце в ній. У лавілі коти. Ось ця стоїть.
Дуже красиво теж виглядає вона. Ну, ця ось, бачите, оце квітка одного дня. Оце Луї де Фінес. Якщо хто хоче собі, лучше не той, не заводьте. Це квітка одного дня. Оце один день вона красива, все, на другий день вже її немає. Ну, це ось красива квітка, да. Ля Роз де Молінар, це квітка дуже красива. Особливо восени. Вообще. Вон. Ось етруска. Ось вона яка. М, от Софі Роуз. Не об'ять, не подкупіть. Це теж. Це теж з новинок оця троянда. Угу. Брауні. Дуже велична і дуже красива. І ароматна. Держиться так молодцом вона. Прямо ось ця червона ще теж держиться. Ну, якщо дощ, звісно, прийде і піде, то держатися вони вже не будуть. Це вон тучі. Ну, тучі ходять, а хто знає. Прийдуть вони дощем чи не прийдуть, ну, ходять. Бачите, яке. Ось Вірсані тут. Це ось теж замок в Америку. Ось це теж з новинок. Ну, це ось. Я показувала Йош Континент Шип. Це от Пеже Редут. Ось оця ось красива. Конечно, вон. Цикламен П'єр де Ронсар. Красива, да. Дивіться, які квіти великі. Даже на першому цвітінні вона видала такі великі квіти. От шок Версілія. Будь ласка, не в кожному саду її зустрінеш. Ось. Крістіан Щалзес. По-моєму, так? Да. Крістіан Щалзес. От, я теж її ні в одному саду не бачила. Хоча квітка, я думаю, для першорічки даже, да вона вон яка шикарна. А на той рік вообще буде красота. Шато де Маркус. Евелін теж в садах я не дуже бачу. Ну, я ще її не розета, не роздивилася. Федру я теж ніде не бачила.
Це ось соул. Ну, соул я бачила. Бельведер ось він. Це ось Пейслі Еббі. Я теж мало-мало в кого її бачила. В одному чи двох садах. Так я її не бачила. Хоча вона стоїть того, вона непогана квітка теж. І держить вон, і ту жару держить вона, і не вигорає. Можна придивитися до неї. Ну, цю я теж не бачила ні в кого. От. Забула, як її звуть. Уже, уже нема, вже тільки десь не те, уже все. Уже сразу бумажечка та десь дівається. Забула. Ось ця. Цю то я теж Росенінсель. Теж я не в кожного бачила, ніде не бачила я її. Оцю ось ляка лісон я теж не бачила. О. Цю теж я мало бачила вон в садах. Мартін Гійо. Ну, будемо чекати на неї. Є, є троянди, на яких потрібно чекати, щоб дождатися свого того результату. Ось, ось оця ось, ось. Не думавши, що воно, воно ще вон той вже новий вон пускає ті, а ці ще, аж ці, як їх обрізати, якщо вони он, он, вони ж не, не той, ну, ну не облітають же ж. Зачем їх обрізати? Це ось. Оце була, <laughs> як же ж вона? Це, ну, хай, ладно. Це була Альба, оце ось Меділан теж із з нових поколінь. Ну, це мої, це моя. Це ще давношня квітка. О, якій равних немає. І з цими не сравнить оце з новинками, правда ж? О, дивіться, оце вона як почне рости. Ну, якщо вітер, чи то і дощ, і вітер, то може її, звісно, прибити до землі. Ну, я її потім підніму і нічого з нею не буде, буде далі цвісти. Це виносить все. Вон на жарі сидить, тут вона повністю на жарі, на такій спеці. І нормально їй. І цим ось нормально тут почуваються почвопокровочки. О, ну. Ну от, от так я вас провела по саду, показала, що нове, що забути старе. Ну, ось цю покажу. Стоїть, як стояла, велично, красиво і дуже багато.
Ось розпускається, що не коблінцерін. Ось. Не знаю, що воно буде. Ну, це ось Ельторо. Це ось Шакеборг. Ну, ось. Це ж, те, те, це, це ж нового покоління троянда, ось Ігуа, чи та Утопія. О, Утопія. Ось. Троянда нового покоління. Бачите, які вони, які вони чудові. Теж жари вона переносить, жару. Ось так і пройшлися. Ось теж Експлорер. Чи Дуфтрауш це. Ой, ну, це стара троянда, звісно, вже не, не, не з новіших сортів, але вона дуже ароматна, дуже красива. Ну, бистро, бистро вигораюча. Ну, от, прийшли на місто ось. Deep Impression цвіте воно. Зараз у той сад ще піде. Спрейки це теж з новинок. От. Глоріус уже обцвітає. Ось айлайнер тільки почав он своє цвітіння. В тому році таким величезним кущем він був. А в цьому році приболів. Ось Рубістар. І ось спреєчки такі непогані. От. От. Ну, теж все обрізати треба. Ну, вже, вже не обрізала, то будуть тепер ось, ось іще біла. Ось. Оце не знаю, який сорт. На, на, написано було Вікторія, ну це точно не Вікторія. Ну дуже красива вон така вона трояндочка. Непогана. Вон дивіться, які іті, біла і зелені вон края в неї. Ага, ось іще розпускається, що ця ось. Вон, дивіться. Єлоу. Як це, як ж вона називається? Гло, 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 ну, не знаю, забула. Вон така вона, то невеличкими тими.
Це ж теж із того Дімий сад, то тут хіба воно, ну, вроді та по сорту. Ну, ось оця ще. Ось зніму її. І все, вона вже облітає, вже долітає. Ага, я ось о, сьогодні ж розказувала, що я ж сьогодні пробризгала. Так що і ви вже, хто обрізку, ну я де й не, не дообрізала, то я все рівно бризкала. Я по тому не бризкала, а по стволах я бризкала. Глянуть, бо я ж не... Що воно тут нормально? Та, ну, вроді, да. То... То, а, ось іще ж красива троянда. О, оця ось ще дуже красива. О, дивіться. Дольчевіта. О. О, дивіться, яка, яка вона гарнюнька. Вона довго теж цвіте. Ну, так. А, вон же ж іще у мене цвіте. А, от дивіться, айсфогель цвіте. Гляньте, перший раз, перший клас. Зимородок. Ну, точно, що зимородок. А ось уже он починає і гортензійка ця. Вже определіть, що це за сорт у мене. Я ж не знаю сортів. Я не знаю сортів. Це мені дитина покупала їх. Так що ці ось, ця ось така ось буде. Вон вона, не така буде. Ця ось теж вон яка буде. Вон. Ну, це ось теж. Теж таке, хоч, хоч зразу викинь, хоч потом називається. Оце викидаю їх, викидаю, викидаю, викидаю з, з цього саду ті троянди. Ну, ось іще одна. От розпустилась вона, оце ж та червона. Їх тут несколько у мене. Ну, оце ж з Дімі сад. Це теж то така причина, оце просто. Надо було зразу, ну це ось теж без сорта, без названня, аж без нічого, теж з Дімі сад. Надо було зразу взяти їх і, і викинути просто. Ну як же ж, я ж їх носилася з ними три роки вже носюся. Ось дивіться, базальники вон пішли стільки, почали давати. Це добре, один дає, це ще ні. О, на цей он молодець. Пішов з базальниками. Тут його більше йому води, мабуть, доставалося. Тут просто поливали ми он свої цвіточки ось такі. Люпин, тут вон чорнобривці.
Ось уже починає знову казино розпускатися. Вон, бачите? Я ж вам казала, що буде, оце буде ветка уся усипана квітами повністю. Од низу і до верху. Може, наполовину. Як от вони, це от. От буде ціла ветка квітів там, гілка. Ну, ну от, а це мого чоловіка ось які квіти ще до сих пір уже їм стільки років. Гляньте. А вони все красиві, красиві. Спасибо, що буваєте зі мною, що заходите на мій канал, полюбляєте. Мало заходить вас, звісно, дуже мало. Хотілося б більше. На такі троянди можна дивитися, дивитися і дивитися. Вони вже от облітають, об той, все. Уже скоро з них вже нічого не залишиться. Ця взагалі ж буде ж в тому році, аж на той рік, хто доживе. Так що ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Спасибі, хто підпи... хто підписався за послі... за останнє от, е, время. Теж їм дякую. І за те, що і тим, хто постійно з перших днів мене дивиться. І тим спасибі, всім спасибі. Спасибі, що ви є у мене. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.